Архітектура минулого та сучасного міста Житомир.
Наше місто прекрасне. Попри те, що населення доволі багато, у нас дуже комфортно і затишно. А архітектурні пам'ятки роблять Житомир особливо цікавим.
Кінотеатр відкрито у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році у дворі двоповерхового будинку, що належав Шльоми та Рухлілі Евшиців та мав назву «Рін». У тисяча дев'ятсот двадцятому році націоналізований і названий дитячим кінотеатром імені Івана Франка. Цей кінотеатр другий вцілілий після Другої світової війни. Сьогодні кінотеатр обладнаний сучасною системою цифрового кінопоказу. Дана система кінопоказу має надзвичайно високу яскравість зображення дев'ять тисяч люменів і дає можливість демонструвати найсучасніші кінофільми в форматі D C P, які виходять в прокат на території України. Точне та яскраве зображення, розмір екрану дев'ять метрів на чотири метра, звукові спецефекти та зручні м'які крісла створюють в кінозалі атмосферу присутності і комфорту. Житомирська обласна філармонія імені Святослава Ріхтера почала свою роботу багато років тому. Найцікавішим фактом є те, що будівля теперішньої філармонії із самого початку була приміщенням театру і була зведена у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році. Варто зазначити, що це найстаріший театр на території України. Школа заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році як логічне продовження розвитку форми дитячого хореографічного ансамблю «Сонечко», який був створений у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році випускниками Краснодарського інституту культури Тетяною та Михайлом Гузун. Педагоги школи працюють за принципом вільного вибору форм, методів і способів навчання. На початку двадцятого століття в будинку розміщувався Азово-Донський банк. Архітектурна пам'ятка місцевого значення. Семінарський костел святого Йоанна з Дуклі. Розташований на вулиці Київській, чотири. Костел в стилі неокласицизму побудований в тисяча вісімсот тридцять восьмому — тисяча вісімсот сорок другому роках, замість згорілого храму монастиря францисканців, заснованого в тисяча сімсот шістдесят третьому році. Житомирський державний університет імені Івана Франка розвивав та акумулював у собі столітні традиції та найновіші досягнення освітньої думки, наукові відкриття та виховні ідеали, починаючи від початку вісімнадцятого століття до сучасності. тисяча сімсот двадцять шостого року в столиці Волинського воєводства був відкритий перший академічний навчальний заклад – Єзуїтський колегіум із трьома граматичними класами, який тисяча сімсот сімдесят третього року був реорганізований в академічну відділову школу із семирічним курсом навчання, що тисяча сімсот дев'яносто сьомого року отримала статус повітової шляхетської школи.
Була перетворена тисяча вісімсот тридцять третього року у Волинську губернську гімназію, Житомирську чоловічу гімназію, котра після відкриття тисяча вісімсот дев'яносто шостого року Житомирської два чоловічої гімназії на вулиці Старожандармській, тепер корпус природничого факультету університету, була перейменована в першу Житомирську чоловічу гімназію. Історія Житомирського театру ляльок почалася в грудні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, коли на базі пересувного драматичного театру був створений перший в Житомирській області ляльковий театр. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році був відкритий перший театральний сезон театру ляльок, який очолила актриса Зінаїда Олександрівна Пігулович. У роки Великої Вітчизняної війни колектив театру знаходився в евакуації в казахському місті Шевченко, зараз Актау. Повернення в Житомир після закінчення війни стало для театру фактично другим народженням. Будинок, у якому народився Сергій Корольов. Житомирська музична школа номер один імені Бориса Лятошинського. На цій території було розташовано житловий будинок, в якому народився хімік Михайло Усанович. Будівля музичної школи є пам'яткою архітектури місцевого значення. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік, дитячий садок номер шістнадцять. Зараз департамент освіти.
В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році це була школа, потім РАЦ. Зараз Дім української культури. Плоский будинок, який також називають «Дом Химера» або «Будинок у формі серця», заслужив такі назви за своє нестандартне архітектурне рішення. Будівля середини дев'ятнадцятого століття знаходиться в історичному центрі Житомира на площі Перемоги. При погляді з певного ракурсу створюється ілюзія, що біля будинку є тільки фасад з вікнами, а інших стін немає, будинок плоский. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році в Житомирі, на території нинішньої площі Мистецькі ворота, ударними темпами побудували цегляні павільйонні виставки. Вже восени тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року виставка відкрилася. Житомирська виставка мала символізувати небувалий розквіт сільського господарства і промисловості області. Однак ставлення місцевого населення було однозначним: в той час, в ще не відновленому після війни місті, всі колгоспи були жебраки, більшість населення жило бідно. Ось і діяла виставка в Житомирі тільки до шістдесятих років минулого сторіччя. Свято-Михайлівський кафедральний собор, який відноситься до Православної церкви України. восьмого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року міський театр розпочинає свій театральний сезон п'єсою Івана Котляревського «Наталка Полтавка». Це був день народження нинішнього колективу театру імені Івана Кочерги.
Національний музей космонавтики імені Сергія Павловича Корольова. Відкрито в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Сергій Корольов – український вчений в галузі ракетобудування та космонавтики. Водонапірна вежа – історична споруда на вулиці Пушкінській, двадцять чотири, споруджена тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Використовувалась як регулятор тиску води та пожежна оглядова вежа Каланча. Музей пожежної охорони відкрився у дві тисячі десятому році. Сама пожежна вежа побудована в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. До цих пір діє, є пам'яткою архітектури місцевого значення. Музей старовинного інструменту «Ремісничий дім» існує понад двадцять років, аналогів йому ще немає в Україні. При вході знаходиться стара п'ятитонна австрійська пилорама кінця дев'ятнадцятого століття, яку вдалося придбати на Житомирщині за досить незначні кошти.